Два яблука, три помідори, п'ять мандаринів. Щодня ми називаємо кількість якихось предметів. І тут на нас чекає черговий підступ української мови. Поєднувати числівники з іменниками варто дуже уважно, зокрема, зважати, про яке саме число говоримо. Запам'ятаємо, два, три, чотири вимагають ставити іменник у множину. Раджу завжди до слова підставляти «вони», аби обрати правильну форму. Він – помідор, вони – помідори, отже два помідори. Він – брат, вони – брати, маємо три брати. Найбільш проблемним у цьому правилі є чоловічий рід. Адже що два брати, що два брата звучить непогано. Розповсюджена помилка давати закінчення «а» або «я» навіяна нам російською мовою. Українська ж для чоловічого роду має єдині правильні закінчення «и» та «і». Президент України Володимир Зеленський за час війни здійснив два візити за кордон. Три лікарі разом провели успішну операцію. Якщо ж говоримо про числа п'ять і більше, то вони вимагають, аби іменник стояв у родовому відмінку множини, тобто відповідав на питання кого, чого. Вони огірки, немає чого огірків, тому п'ять огірків. Вони стільці, немає чого стільців, буде сім стільців. Усі шість континентів відчувають на собі вплив глобального потепління. Повномасштабна війна в Україні триває вже дванадцять місяців. Також слід запам'ятати, що в нас немає саме апельсинів, мандаринів, помідорів і баклажанів. Жодних апельсин чи помідор. Це калька знову ж таки з російської. І наостанок з'ясуймо, як бути із числівниками, складеними з декількох чисел. Завжди звертаємо увагу на останню цифру і підтягуємо одне з двох уже опрацьованих нами правил. Наприклад, сорок два долари тридцять сім градусів. Отож, будьмо уважними, рахуймо правильно і чітко тримаємо мовний фронт.